Ну а ми будемо говорити так про боротьбу з корупцією, про суди, які зараз відбуваються. Євген Черняк, старший аналітик Transparency International, гість нашої студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну і будемо говорити, почнемо з вчорашнього затримання на хабарі судді Чауса. От цікава історія вийшла з ним. Тепер як нам довести цю справу до суду? Говорять уже про те, що має зібратися рада, зняти з нього цей суддівський імунітет. За вашими оцінками, чи це такий сценарій можливий? Чи можливо взагалі зібрати когось влітку і прискорити, не дати можливість втекти?
Ну, на мою думку, як би цього не хотілося, на жаль, зараз, скоріше за все, не вдасться нікого зібрати. Це буде питання осінню, ну, в вересні, коли повернуться з відпусток. Єдине, що є проблема, дійсно, ну, що суддя може просто втекти. От, тобто, і це було висловлено антикорупційним прокурором, він також про це висказався, що може дійсно особа переховуватися потім. От. Ну, це може бути проблема, тому що якби особливих таких якби заперечень по обвинуваченню не було, тобто, ну, там, що це якась фальсифікація або ще щось. Тобто ми маємо реальну справу з реальною ситуацією і, враховуючи загрози, тобто особа може переховуватися. От. А тут же варіантів багато насправді.
Ну от, якщо ви прослідкувати усі ці затримання, ще так само в ГПУ анонсує і анонсує затримання, от ще десятки податківців часів Клименка. Зараз іде така активна боротьба з тими, хто є представниками режиму Януковича. Тим не менше, паралельно відбуваються і за цієї влади різні корупційні схеми розкручуються. Ми там сьогодні у нас був експерт, який говорив про проблеми в Мінобороні, зокрема з закупівлями.
Можемо сказати, що таке одна сторона медалі у нас зараз, в один бік перекос.
Ну, демонструють боротьбу з корупцією, але все-таки от з тими, хто вже в опалі.
Ну, зараз якби насправді відбувається, тобто немає якогось такого руху в одному напрямку. Тобто, що всі органи, всі служби, всі йдуть, рухаються в одному напрямку, борються з кимось там, з якоюсь однією силою. Да, наприклад, з режимом Януковича, з представниками.
З опозиційним блоком, наприклад.
Опозиційним блоком, да, Воля народу. Там. Насправді зараз відбувається дуже багато рухів, і це треба розуміти. Тобто є рухи проти якби таких опозиційних певних сил, а є рухи і проти сили провладних. Тобто той самий суддя Чаус, тобто є інформація, що він був якби підв'язаний, скажімо так, з провладною політичною силою.
Але виносив вироки
От. Так, ну, тобто, а тому він і був і залежний, тому що на нього була інформація, в будь-який момент цю особу можна було або люструвати, або звільнити, тобто отакі речі.
Ну, його залишили. Тепер чия це відповідальність має бути?
Його залишили. Відповідальність має бути, по-перше, це Вища рада юстиції, яка його не звільнила, наскільки я знаю. Там зробили для нього виключення, це їхня відповідальність.
Ну, да, проголосували всі, крім трьох суддів.
І так. І, ну, тобто, до чого я це все веду? Тобто зараз у нас така ситуація, що кожен орган здійснює свою роботу, певно, наприклад. От. І, наприклад, саме НАБУ, воно зараз працює в тому числі і по нинішній владі, в тому числі і от суддя Чаус, це вже якби виходить, це вже поле трохи провладної партії, да, яка в нас зараз є, це блок Петра Порошенка. От. І, можливо, і обшук Генеральної прокуратури в НАБУ це теж пов'язано з цим. От, тобто дуже багато зараз рухів. В тому числі я б не сказав би, що проти представників режиму Януковича така вже активна робота ведеться, тому що зараз жодна справа не направлена до суду по Януковичу, наприклад. Жодна. Вже розслідується з березня 2014 року. От вже от зараз в серпні спливають терміни розслідувань вже по закону, які мають бути. І жодна справа не направлена.
А коли сплине цей термін, що далі?
Ну, далі будуть різні процесуальні трюки, скажімо так, сторони обвинувачення, ну, щоб затягувати, щоб продовжувати розслідування, тому що там як таких особливих санкцій немає за це, але сам факт, тобто, що відведений строк для розслідування, він вже от спливає. І насправді пан Луценко, він вже заявляв, що до кінця року буде направлено перше провадження по створенню злочинної організації проти Януковича. От, але поки, ну, а є інші справи корупційні, наприклад, та сама книжка, яка була видавалася, Межигір'я, Сухолуччя, Укртелеком виділені смуги, кошти 220 мільйонів гривень, які виділялися Держспецзв'язку.
Ну, принаймні, є ті статті, за якими достатньо доказів для того, щоб засудити
Ну, ми не знаємо, розумієте, вони дуже мало комунікують, це дуже погано насправді.
ті справи.
От.
Скажіть, а деякі...
Чому це відбувається?
Ну, це якби така традиція, тобто слабка дуже комунікація завжди була в органах прокуратури. Ну, взагалі, якби в органах старої формації, бо дивіться, як комунікує, наприклад, НАБУ, новий орган, да, де піар-служба працює, ну, не гірше, як приватні компанії, насправді. Тобто там інфографіки, і відео, і брифінги, тобто активно дуже працюють. Так, а з іншого боку, ми бачимо, як тобто Генпрокуратура обмежується якоюсь там певною публікацією коротенько на два абзаци, а інформації дуже мало, насправді.
А щодо війни між самими антикорупційними структурами, от вже майже час, тиждень минув з того часу, як ГПУ проводила обшуки у НАБУ. Поки що ніякої додаткової інформації з цього приводу не звучало.
І вже з'являється інформація, що домова.
Вона прозвучить, чи просто це вони там домовилися? Для чогось конкретного це було зроблено, потім все це вирішили питання між собою.
Ну, НАБУ прослуховувало прокурорських.
І більше ми про це не так, і більше ми про це нічого не почуємо. Ну, до певного моменту.
Ну, скажімо так, як ми бачимо цю ситуацію, тобто була спроба обшуку в приміщенні НАБУ. НАБУ потім разом з антикорупційною прокуратурою, що дуже важливо, зайняла якби, ну, доволі жорстку позицію, в тому числі потім була заява пана Холодницького з приводу справи судді одного, якого якби Луценко, генеральний прокурор, не зміг довести до кінця. Ну, там, тобто, були проблеми. Він прямо звинуватив. Тобто, ну, це виходить, уявіть собі ситуацію. Заступник генерального прокурора звинувачує генерального прокурора в певній ситуації. Ну, тобто, от, тобто це вже відкрите протистояння йде. Про що це говорить? Я думаю, тут можна лише ну, так би, порадіти так стримано, тому що це говорить про те, що, наприклад, те саме НАБУ, антикорупційна прокуратура, вони не є 100% залежні там від президента, від, ну, провладних сил, як це дуже часто стверджують. Тобто, що повністю йде контроль, тобто, от, ну, насправді не повністю контроль.
Але це говорить про те, що, наприклад, бажання встановити цей контроль є.
Так, ну ми це бачимо, але я не думаю, що зараз не та ситуація, мені здається, щоб цей контроль повністю встановлювати, тому що все ж таки, ну, ми пройшли Майдан, трошечки ситуація змінилася, політична розстановка так само змінилася. Тобто це тут, ну, я вам скажу так, зараз узурпувати владу в Україні, ну, майже неможливо, тому що є баланс сил, є різні політичні сили, які все ж таки, ну, у нас немає однозначно якоїсь партії, яка є провладна 100%. Тобто є і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і інші партії, які все ж таки певний рівень електоральних симпатій мають. Ну, тобто тут же є така певна диверсифікація, якщо можна так сказати, ризиків, да? Тобто такої узурпації. І тому якби важко зараз встановити контроль. Можливо, десь якісь речі координуються, тобто мається на увазі, узгоджуються якісь питання, але я думаю, тобто говорити про повний контроль не доводиться. І це є доказ такий конфлікт.
Ось пан Луценко заявив про те, що рекомендував би пану Онищенку приїхати до України, і при цьому заявляє про те, що тепер ось екстрадиція нардепа від «Волі народу» – це діяльність НАБУ і ЦАПа.
Знову ж це така спроба перекласти відповідальність. Тобто я зробив все, що міг, а тепер, якщо щось не вдасться, то винні САП і НАБУ.
Я трохи навіть попіарився на цьому.
Знову ж таки, Генеральна прокуратура України як головний якби орган, який представляє прокуратуру, ну, тобто це якби, бо антикорупційна прокуратура, вона підчиняється Генеральній прокуратурі, це не окрема. Якщо б це була б окрема служба, яка мала б свої повноваження по міжнародному співробітництву, ну, тобто тут нема питань.
Структура.
Тут певна підміна понять. Відповідальна Генеральна прокуратура все рівно залишається.
Тобто процес екстрадиції, як він повинен відбуватися, і хто ж, зрештою, якщо ви кажете, що все-таки Генеральна прокуратура відповідальна, то що вона має робити, що вона може зробити?
Процес,
Взагалі, чи є перспектива цього? Тому що, ну, так от просто подумати, що людина поїхала в країну, з якої можуть її екстрадувати, це, ну, мало ймовірно. Мабуть, він же розумів, куди він їде, які він гарантії має.
ну,
Обрав саме ту країну, де, мабуть, найважче так проходить цей процес екстрадиції.
Найважче.
можливо, з іншого боку, ну, я не думаю, що Велика Британія – це країна, яка є притулком для всіх злочинців. Ну, умовно кажучи, ми не засудження не було, да, але все ж таки осіб, які переховуються, які підозрюються в злочинах. Я просто хочу сказати, що як відбувається екстрадиція, тобто Перше, мають підстави. Тобто у нас підстава яка? Особа викликалася на допити, вона не з'явилася на ці допити. От, були повістки на сайті, опублікувалися. Потім є підозра, тобто особа не з'являється на допити, відповідно, особу треба встановити місце знаходження, ну, він наче готовий своє місце знаходження повідомити, і звернутися до, наприклад, до прокуратури, умовно кажучи, Великобританії, там трошки інша система, але схожа, наприклад, до поліції, з запитом про екстрадицію. Вони його розглядають, вони дивляться, які докази, чи немає політичного переслідування.
От наша доказова база яка?
Є доказова база.
Достатньо.
Ну да, достатньо. Ну, її було достатньо для того, щоб пройти Верховну Раду, зняти недоторканність.
Для Британії, для британської поліції достатньо, для екстрадиції.
Я не можу так стверджувати, бо я не знаю, які в них стандарти Великобританії. І не можу за них говорити насправді, тому що це кожна ситуація приймається рішення перед, ну, кожній конкретній ситуації. Але разом з тим є певна традиція. Тобто вони ж спілкуються між собою так само керівники правоохоронних структур, керівники держав. В Британії був антикорупційний саміт нещодавно, конференція, на якій всі багато чого засвідчували. І, ну, тобто Британія зараз якби є центром, по суті, боротьби з корупцією, країна, яка якби веде промоцію цієї ідеї. Тому якби, ну, буде дещо нелогічно, я думаю, при наявності доказів, а в цій справі є докази.
Маємо всі шанси.
Вони були надані Верховній Раді і в суді, коли це все відбувалося, коли була підозра. Вже ж навіть є один з перших обвинувальних актів
Але ось Юлія Тимошенко натякала на те, що прямо вона навіть казала, що це політичне переслідування. Чи можливо ось такі заяви якраз на користь?
Можливо, якраз тиснути на те, що це політика.
Ну, дивіться, вже є перший, вже ж була інформація, що перша є засуджена перша особа, це та, яка пішла на угоду зі слідством.
Ні?
От. Це один з керівників біржі товарної, як я пам'ятаю. Тобто це вже означає, що одна особа конкретно дає свідчення. От. І вона, якщо б це була політична справа, вони б всі б опиралися до кінця і стояли б на своєму. Тобто, якщо були б не винуваті. А тут особа йде на співпрацю. Ну, якось нелогічно.
Ще дуже важливе питання. Якщо вже ми почали боротися з корупцією, ми так чи інакше будемо знову зустрічати, натикатись на цю депутатську недоторканність, суддівський імунітет. Тобто, можливо, зараз на часі якраз внести якісь зміни в законодавство, аби просто спокійно собі далі боротися з корупціонерами, а не щоразу наступати на одні й ті самі граблі.
На жаль, ця Верховна Рада, вона показала трошки неготовність йти на, ну, дуже такі для них непопулярні речі. От. Тобто, наприклад, елементарно можна сказати, це був тест електронного декларування. От, коли почали, це був закон, прийнятий в кінці 2014 року про електронне декларування.
Яке має з понеділка запрацювати там, так?
Ну, з 15 числа, по ідеї, да, має запрацювати.
І це тоді був парламент на валізах, вони тоді вже уходили, то це скликання, і прийняли закони ці. От. І потім почали читати закони, і почали якби казати, що ну, тут трошки не так, треба підправити. І пішла робота по вихолощенню цього закону, по суті. От. Тобто парламентарі зрозуміли, що вони будуть подавати електронні декларації, що там буде багато, треба буде вказувати дуже багато інформації, що є серйозні ризики для них. І вони, відповідно, почали робити деякі правки, які не є обґрунтовані. Тому, якби, я можу сказати так, що і, ну, скільки як давно ми вже дискутуємо про зняття депутатської недоторканності, та сама імунітет суддів, тобто,
Та й самі нардепи завжди про це говорять і напередодні виборів, потім забувають успішно.
так, і ви просто порахуйте реально, які є бюджети виборчих кампаній, наприклад. Тобто, ну, люди інвестують кошти, і не просто так, вони інвестують за певні, за захист, да, а захист – це депутатська недоторканність. Тобто, це, ну, тобто для того, щоб депутата засудити, да, має бути дуже-дуже багато доказів, має бути якась схема, яка, ну, дуже така, ну, наочна. І має бути політична воля. Дуже багато таких компонентів, і потім пройти ці всі, скажімо так, процедури, комітети, тобто і публічно, це ризики серйозні для органу, який розслідує, тому що можна ж не пройти, да, і потім будуть звинувачувати, що ви неефективні, ви не працюєте. От тому, якби, це є серйозні гарантії захисту, але я би прибрав би взагалі депутатську недоторканність, залишив би лише недоторканність за, як кажуть, депутатський імунітет, за висловлювання в залі, за політичну позицію, за голосування. Ну, тобто, от, ну, до речі, бійки тут цікаво, насправді, да.
За бійки в залі.
Ну, це така світова, якби, явище, але, ну, Україна є одна з провідних країн в цьому плані. Ну, на щастя, останнім часом менше цього було вже. Тому що не такі,
Ну, і хоч в якомусь рейтингу ми маємо бути першими.
да. Ну, тобто, отак.
Ну, сьогодні от пан Юрій Луценко вчора, точніше, відчитався про резонансні справи. Ось щодо Єфремова, він зізнався, що він особисто його недолюблює. Але щодо доказів, чи достатньо тут доказова база, щоб справу довести до завершення?
І ось такі висловлювання, що я його там ненавиджу, як потім можуть бути використані захистом?
Уже заявляють, що Луценко тисне на...
Чи варто бути настільки емоційним?
Ну, мені здається, да, що, до речі, це зайве, цей компонент.
Тут вмикається політик, так?
Да, на жаль, ну, там іноді я бачу бажання десь бути трошки політичні заяви робити у генерального прокурора, тому що він, якби, ну, дійсно був політиком. Ну, але, так, чесно кажучи, там по Єфремову, ну, я так однозначно не можу стверджувати, бо не бачив, ну, матеріалів справи, от по доказам. Різні є думки з цього приводу. Те, що, ну, в принципі, якщо апеляційний суд залишив його під вартою, то, ну, тобто, значить, там є докази. Ну, якщо б там не було і взагалі, ви ж бачите, у нас як суди, вони приймають різні рішення. Тобто вони приймають або на користь там обвинувачення, або проти обвинувачення, іноді проти. Тобто може бути, не завжди там є місце для корупції, да, місце для хабаря. Може бути просто недостатність доказів або слабкість обвинувачення. Тобто, ну, суддя не буде брати на себе відповідальність, там, приймати завідомо правосудне рішення. От. Тому, якби, якщо є апеляційний суд, от була ж інформація, підтвердив законність взяття під варту, ну, тому, якби, думаю, там є докази.
От ви згадували про електронне декларування. Чи можна взагалі розцінювати його як якусь панацею? Ми вже ось бачили нещодавно оприлюднені фінансові звіти політичних партій.
Панацея це не є. Це є дуже потужний інструмент. Чому кажу інструмент? Тому що хтось буде ним користуватися, грубо кажучи. Буде Національне агентство з питань запобігання корупції, такі самі люди, такі самі чиновники, посадовці будуть це все перевіряти. Окрім цього, що є позитивом цієї системи, можуть перевіряти і всі інші. Тобто громадяни, громадські організації, можуть перевіряти ті самі антикорупційні органи, будь-які. Тобто є доступ до системи, декларація опублікована, будь ласка, звіряйте. Ну, тобто, ну, і набагато ширший перелік інформації зараз треба зазначати. І плюс є до цього є відповідальність, адміністративна і кримінальна. От. Тобто, як правило, якщо немає відповідальності, то у нас не треба виконувати нічого. От. Є відповідальність, є ризики, тому якби плюс ця сітка покривається, по суті, всі посадовці України, і плюс до цього дуже цікава норма там є така. Я як вихідець з українського вишу, пройшов цю всю систему, бачив, тобто має декларуватися в тому числі, наприклад, завідувачі кафедр університетів. От, це дуже важливо, тому що у нас освіта, це якби є один з таких сфер, де прививається корупція з самого змалку.
Корумпованих галузей.
Тобто, от. І мені особисто буде дуже цікаво подивитися на декларації, наприклад, завідувачі кафедри мого університету, де я навчався. От.
Ну, ви розпочнете з цього.
І не тільки подивитися. <laughs> Да.
<laughs> Я думаю, ця людина зараз так <laughs> прильнула до телеекрану. Ну, добре, якщо в принципі з електронними деклараціями все ясно, що вони корисні і потрібні бути, але якщо вони не запрацюють, так як це передбачалося в серпні, не з 15-го, не з 20-го, які будуть наслідки?
Якщо не запрацює 15-го, то це буде катастрофа.
І для кого?
От. Чому? Тому що це буде черговий зрив зобов'язань України. Зобов'язання були взяті і не тільки, да.
Щодо безвізового режиму, це була це ж умова.
Безвізовий режим, плюс це постійно, наскільки я знаю, проговорюється з Міжнародним валютним фондом. Ну, зараз там настільки це зараз питання стоїть, але разом з тим. Плюс це зобов'язання по антикорупційній конференції в Лондоні, які були от нещодавно, там і президент під це підписався. Ну, по суті, президент, уряд, всі підписалися під 15 серпня. От. Якщо 15 серпня не буде запущена система декларування, так як це має бути, з системою захисту інформації, як, ну, не, бо без неї це буде просто дослідна експлуатація, куди не можна буде вносити персональні дані. От, тобто там буде проблема. Тоді це буде повна катастрофа, і треба буде тоді вже Тут проблема в тому, що відповідальних, ну, немає відповідальності за це, що це може не відбутися. Може бути політична відповідальність, публічна, але
Хто може провалити це?
Більш ніякої відповідальності.
хто може провалити? Значить, зараз, по суті, основним таким, якби, основною стороною, яка є, ми бачимо ризики, це є Держспецзв'язок. Це державна служба, організація, яка займається питаннями захисту інформації. От.
Ага.
І там була проблема, зараз активно це дискутується, і дуже серйозна проблема була, коли обирали компанію, яка має давати сертифікат відповідності на систему захисту.
Угу.
Тобто
Тобто технічний бік.
технічна сторона, так.
А з політичної сторони?
З політичної сторони є повна підтримка, якби, і прем'єр-міністра, і він постійно контролює це питання. Але ви розумієте, просто ну, не має розходитися політична сторона з технічною стороною. Там, де політична, там і технічна має бути. Тому що, ну, можна це затягувати дуже довго.
Ну, або політично використовувати технічно для того, щоб затягнути процес.
Так, так.
І потім знайти відповідальних.
І
Знімемо голову, так, як Держспец, як?
Держспецзв'язок, да.
Держспецзв'язок.
Держспецзв'язок буде відповідальний.
Ми
Відкриємо нове судове впровадження.
бачимо зараз реально, наприклад, Нацагентство з питань запобігання корупції, це структура, яка володіє цією системою і буде нею управляти, вона готова, ну, бо це в їхніх інтересах так само 15-го запустити. Але з боку Держспецзв'язку є поки що такі дії певні, які, ну, якби, ну, трохи дивують насправді. От, наприклад, вони проводили вчора захід, прес-конференцію для представників іноземних посольств, для різних структур урядових. От, я зареєструвався, наприклад, на неї, а потім мені скасували реєстрацію. От, як Transparency International. То було дуже дивно, насправді. Я їхав туди вже, за півгодини просто скасували реєстрацію. Ну, тобто, мабуть, щось там не треба було казати, ну, чути, да. А потім ми подивились прес-реліз після зустрічі, там, ну, нічого не зрозуміло з того прес-релізу. Там три абзаци і, ну, суті немає. Тому, да.
Вода, вода.